Значить, е, відповідно до проведення євро ми готуємо працівників, це зрозуміло і інтелектуально, що вони були найбільш підготовлені. Ми відправляємо в місто Львів сто п'ятдесят наших працівників, які будуть там проживати на протязі шістнадцяти днів і будуть забезпечувати е, безпеку, громадський порядок на території, яка буде виділена. Що стосується області, значить, в кожній черговій частині буде сидіти, сидіти працівник, який пройшов курси і має сертифікат про те, що він, е, ну, на якомусь рівні знає іноземну мову. Ці курси були передбачені, вони оплачувались, ми запрошували фахівців і в кожному органі проводились такі навчання. Але ми ще помимо цього передбачили, е, для того, щоб було зрозуміло, ну чисто може е, національно, так по-українськи, ми англійські слова написали українськими буквами для того, щоб працівник міг відкрити і прочитати, сказати там hello, там Russian чи і, і, іншим, інші вирази. Зрозуміло. Тобто такі, таке передбачено, якщо такі громадяни будуть, то ми зможемо на сьогоднішній день відповідно відреагувати, і на сьогоднішній день область готова до зустрічі іноземців.